В історії української кухні почасти зашифрована історія самої держави, її славні перемоги над бусурманами і сучасний блискучий ренесанс. Близько 10 років тому це зрозуміли власники 4 гектарів землі на 27-му кілометрі Новообухівської траси і тому вирішили облаштувати на цьому місці справжній український ресторан.
Ой, погляньте, чоловіки, які в мене черевики. На це гроші мені мамка дала, щоб я гарна молодичка була. Ой, чухи, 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 гарні в мене черевики. На це гроші пан отець мені дав, щоб гарний козак покохав.
В даному випадку визначення «справжній» несе в собі величезне смислове навантаження, яке не під силу сусіднім закладам і конкурентам-ресторанам. Це тому, що справжню українську кухню не так-то просто відтворити, адже її витоки в історичному побуті українських козаків, в красі їхньої вольниці, їхніх сімейних традиціях та їхній гостинності.
Ресторан «Chumackiy шлях» радо вітає вас. У нашому ресторані всі гості жадані. Пригощайтеся, наші українські напої. Хлібосільно вас вітаємо. Хто по повні випиває, той здоров'я гарне має. Було мене у коморі сало, ти пив, і я пила, ти казав, я носила сало, поки його не стало. Ти пив, і я пила, ти казав, я носила сало, поки його не стало.
В сучасному Києві ресторан «Chumackiy шлях» – це свого роду музей українського побуту під відкритим небом, куди з задоволенням їдуть іноземці. З порогу всіх зустрічає чудова солоха, з її рук гріх чарчину не перекинути, щоб одразу серце забилося у такт веселим українським наспівам.
Доля нас не цуралась, щоб краще в світі жилося.
Chumackiy шлях облаштований як багате українське подвір'я, охайно і зі смаком. Кожен шматочок землі оброблений і политий, від того траву підстрижено, квіти виклоняються пишними шапками, на деревах заливаються птахи. Отже, влітку у відкритих альтанках розташовуються до 1000 гостей. А смарагдова галявинка зусиллями дизайнерів перетворюється на весільну залу. Тут збираються гості, очікують молодят, а потім відбувається виїзна церемонія реєстрації шлюбу. У цей час весільні столи накривають у величезній гетьманській залі, розрахованій на 300 гостей. Вдалий проект цієї будівлі дозволяє вільно розсадити гостей на двох поверхах так, що кожному буде видно стіл молодих і свідків, та й місця для танців предостатньо.
На банкети в ресторані «Chumackiy шлях» діє спеціальна, доволі лояльна ціна. Бувають дні, особливо восени або під Новий рік, коли в день відбувається по 3 весілля або 4 корпоративних банкети. І слід віддати належне кухарям та офіціантам – вони справляються. Тому то печі і плити, і духовки не встигають в ресторані «Chumackiy шлях» ані на хвилину. Осетри і щуки начиняються на банкети десятками, поросята і телята на рожнах підсмажуються до м'якості, а мангальники і взимку, і влітку знімають з вугілля десятки кілограмів рум'яних шашликів. Це смачно, суперечки недоречні. Та усе ж душа української кухні живе у нетрях розпеченого горщика з наваристим червоним борщем. В ресторані «Chumackiy шлях» він подається у хлібному посуді, який кухарі самі ж і випікають, від чого з-під кришки вилітають аромати житнього хліба, білих грибів і перетертого з салом часнику. Накритий стіл в ресторані «Chumackiy шлях» – це кулінарний гімн українській кухні, де сало ніжне, як трояндові пелюстки, кров'янка соковита, а домашня ковбаска з вишуканою засмаженою припічкою. А вареники, неначе масляні півмісяці, так і хочуть повистрибувати, не дочекавшись чергового тосту. Адже вінець і смисл українського застілля чиста, як сльоза, горілка, і також непроста. На боках пляшки фірмовий знак ресторану. Це означає, що виготовлена вона за старовинним рецептом чумаків, які за давнини ходили за сіллю та тримали орієнтир на зоряні світила, тому то їх і називали «Chumackiy шлях». Після довгого шляху баня для козаків була першою справою. Тепер багато ресторанів будують у себе бані, віддаючи данину всюдисущій моді. Та лише «Chumackiy шлях» висловив у цих чотирьох будівлях увесь дух і поезію великого слов'янського мистецтва. Курінь Тараса Бульби і курінь Мазепи – це і є руські бані, місця гарячої істини легкої пари. Побудовані курені з ароматного дерева. Та що його запах у порівнянні з духом сухого різнотрав'я, скошеного на навколишніх луках. І якщо спочатку видається, ніби дубові віники висять для краси, то це не так. Тут все підкорене строгому дотриманню законів банного мистецтва. Передусім гість має розслабитися, посидіти біля вогню, подумати про приємне, налаштуватися на блаженство, яке на нього очікує. Подихати лісовим ароматом сухого листя, зачекати, доки досвідчений банчик розпочне свій неквапний ритуал. Для початку гостя слід розігріти, починаючи з ніг, потім додати пари та як слід пройтися віничком по розпашілому тілу.
Струмкова вода в дерев'яній купелі для контрасту і еластичності судин. Потім є сенс це повторити і знов перекинути на себе крижаний потік. Ух, добре! Та просто чудово відпочивати на сіновалі чи на ліжку із сухої трави. І там, і там відбувається неймовірний релакс. Очі злипаються від солодкої дрімоти, і на світ народжується абсолютно нова і чиста людина. Тому що руська парна виганяє з організму не лише шлаки, але й депресивні думки, робить людину легкою, її душа звільняється від проблем. Лазурний басейн з прохолодною водою завершує потік задоволень, а сольовий і лимонний пілінг полірує шкіру до ніжності шкіри немовляти. Після бані партія в більярд і келих холодного пива може бути прирівняний до спортивного турніру, а саме комплекс відпочинку справедливо вважається класикою банної творчості. Та не лише. Тут з комфортом відпочивають ті, хто не хоче повертатися до галасливого міста, а надає перевагу тому, щоб пожити з комфортом, але на природі і в екологічному будиночку з дерева і глини. Chumackiy шлях пропонує три маєточки для гостей з окремими двориками і альтанками. Підлога, стеля, меблі – усе виготовлено з натурального дерева, килимки домоткані, декор глиняний, камін справжній з дровами. При цьому в оздобленні готелю переплелися століття, коли рукотворні побутові вироби поєднуються з джакузі, DVD та інтернетом. І треба віддати належне майстрам, які володіють старовинною технологією побудови українських мазаних хат, де взимку тепло від пічки, а влітку прохолодно і без кондиціонера. Наприклад, хата діда Василя саме така зала, розрахована на 20 гостей, і мазанка на 30. Тут також віконні рами зроблені у старовинний спосіб з дерева, і як у народній казці, крізь скло линуть тепло і затишок української оселі. А доки земля здійснює свій обіг навколо сонця, чимало народних обрядів і свят закладено до православного календаря. І кожне з них відзначають в ресторані «Chumackiy шлях». Так на Спаса Солоха з чоловіком та кумом їздить до церкви святити яблука і мак, і вже потім цим добром гостей ресторану частує.
Я у Києві була, ну да я, там спідницю доп'яла, ай-яй-яй, тут розпорта, тут дира, ну да я, баяніста звабила, ай-яй-яй.
Чумацькі діти, маленькі гості ресторану, товаришують з місцевими тваринами. Недаремно ж їх тут цілий зоопарк.
До того ж таке задоволення, як катання на конях, люблять і дорослі, і діти. Ось, власне, якими турботами про своїх дорогих гостей і живе справжній український ресторан «Chumackiy шлях». Він у будь-яку пору року готовий нагодувати, розважити, догодити гостям. Так що його всесезонна основна зала називається селянською. І вона так само чепурна, як лакована народна іграшка. Часник тут відлякує різну нечисть, а колоски пшениці і качани кукурудзи навпаки символізують добробут і злагоду. Тож не варто довго роздумувати над тим, якому з ресторанів на Новообухівській трасі довірити своє дозвілля. Chumackiy шлях – перевірене місце, де весело справляють і сімейні, і календарні свята. Навіть взимку тут повітря зігріте піснями і веселощами, акустика і сцена дозволяють запросити музикантів-професіоналів, і це означає, що на все довкілля буде чути чумацьке гуляння, адже українці вміють і самі веселитися, і гостям в усьому догодити.
Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята.